Volkswagen Beetle, друзі, нове надходження до одеської філії компанії «Автопарк». Це дуже стильний автомобіль для міста, який виділяється в потоці, звертає на себе увагу і просто дарує задоволення від кермування. Також ми можемо бачити, що це кабріолет, автомобіль зі складаним дахом та дуже стильним салоном, в якому ми можемо бачити ось такі рішення за панеллю приладів та кермом, а також по дверям, що є вставки під кольор самого автомобіля. Сам салон шкіряний, в дуже гарному стані, гарно виглядає. Маємо круїз-контроль, мультируль, систему мультимедіа з екраном. Автомобіль запускається без будь-яких проблем. Діагностична панель гасне, пробіг дев'яносто вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять кілометрів. Є підігрів сидінь, кондиціонер, а також основна функція цього автомобілю – це складаний дах, який складається дуже швидко. І можемо побачити, що стало з видом автомобілю. Зовсім інший автомобіль, який тепер може ще більше притягати уваги на дорогах загального користування. Даний автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб, друзі. До зустрічі. Приходьте до нас пити каву, а також замовляйте тест-драйв.